Бачите, що з новим диспетчем. Третій водій. З третім водієм було трошки найскладніше. Приїхав він в Техас, все чудово, все нормально. Але цікаво. Зараз будуть їхати. Вчилися по інтернету заводити. Зараз по інтернету будуть з'їжджати. Так, вівторок, отака загрузочка у мене. Везу обладнання на бензинові заправки до Техасу. Ось такий вантаж у мене. Маленький тарп, невеличкий, елементарно. Та й ніби все так, ждемо partial а. Лишилося у нас 29 feet і 6 feet спереді. Так, Salt Lake City. Partial, ось такий метал. Дивіться, кріпіть його, метал особливо листовий, він іде вперед при гальмуванні. Страпами його не кріпіть, цепами. І отак давайте цеп, він не дасть йому піти вперед. І то саме не дасть піти назад, так само зробіть ззаді. Я ще не робив, але зараз так зроблю. Тут 15 тисяч паундів, три цепа мені вистачає, може і 4 дам. Але мало, має три стати по 7 тисяч паундів кожен. Ззаді так само дам і посередині. Так, зупинився перевірити. Щось дуже теліпає. Напевне, треба кинути ще одну стрепу, тому що реально прицепом дуже колише. Високий вітер впирається, і я прям відчуваю в кабіні. Так, тут добре тримається. Тут також чудово.
Чудесно, все, нічого не пішов метал нікуди. Дивіться, які краєвиди. Марсіанські, як кажуть. От іще один недолік степдека порівняно з флетбедом. Високі вантажі, вітер впирається, реально колише прицепом. Я спочатку не міг зрозуміти, що таке, дорога ніби рівно, все, а мене чуть-чуть кидає. Потім побачив, а вантажом трошки колисало. От розвантаження в такому кар'єрі, слідую за машину. Так, вже в шахтах був всередині, на різних електростанціях величезних, величезних заводах, на складах, де, не знаю, там декілька літаків поміститися може. Цікаво насправді. Коротше, двинули вони тим до землі, нема людського погрузчика. Okay, guys, please put sign on paperwork, okay? And date, thank you. Так, іду поскладаю патики. Все добре. Нема в них людського погрузчика, би то розгрузити, давай їм назад. І вони це двинули. Так, за допомогою інтернету завели машину і полегеньки згружаємо. Чотири мексиканці веселих, все помогли мені покласти. Ну, правда, цю точку я ледве знайшов, годину часу в мене пішло, щоб її знайти. Але цікаво. Зараз будуть їхати, вчилися по інтернету заводити. Блін, виїхати звідси, це, звісно. І там вся стройка. Так, я в Техасі розвантажився нарешті. Нарешті закінчився цей рейс. Не дуже він вдалий був. Херню з того Айдаху. Коротше, Айдаху і Невада не раджу, хлопці, їхати на степдеку, блін, вантажів нема, там поля. Реферам ще є що там робити, бульби і всяке таке. Коротше, нарешті розвантажу воно тут ту херню. Зараз якраз складаю тарп. Жара нереальна тут, вологість. Коротше, що по гросах було? 1700 основний вантаж і два паршала, 500 і 900 доларів по дорозі. Коротше, за цілу херню я їхав.
Треба порахувати, чи вийшло навіть 2 долара, чи не вийшло. О, наробився, нанервувався. Якось так. Складаю малесенький тарп, одна палета треба було тарпувати. О, вже маю вантаж, спішу зараз на вантаж. Там є де заночувати поблизу. Сказали, що завтра в 6 ранку завантажать. О, така ситуація. Вже маю вантаж, спішу зараз на вантаж. Там є де заночувати поблизу. Сказали, що завтра в 6 ранку завантажать. Так, хлопці та дівчата, вгадайте, в якому я штаті і що роблю. Так, тут на тракстапі гарний парк є. На жаль, темно не видно. Я пішов прогулятися і дивіться, що я побачив. Мусорник прив'язаний цепом на колодці. Не зря я ховав рампи під прицеп сьогодні. Уже, якщо чесно, страшно. Отак буде тривати загрузка таких трейлерів. Хлопці підготовлюють прицеп в Техасі. Платять за це мені 3800 до Нью-Йорка, їхати 1600 майлів. Такий тиждень трошки провальний, 7 тисяч. Перший вантаж ми отримали за 1700, потім partial за 900, другий partial за 500 і цей четвертий вантаж 3800.
Отже, вся машина готова, дуже довго насправді грузять, пішло на це все 3 години. Кріплення легке, елементарне. Взагалі-то хлопці, ну довго, але є й до чого, вони гарно це все закріпили, колеса внизу, все, все, все. Перший раз такий вантаж везу. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11 стреп. І все, і поїхав. Гарно виглядає. Все чудесно. Добрий ранок. Так, зараз дощик, як ви бачите, я на пайлоті стою. До речі, дуже повезло, приїхав, вже було дуже пізно, в районі 10 вечора, і місця доволі багато. Зараз у мене що, субота ранок. Я на 40-й трасі недалеко від перехрестя 65-ї, в районі Нешвіля, по-моєму, якщо не помиляюсь. Їду до Нью-Йорка. Тиждень такий доволі посередній, навіть чуть нижче, ніж посередній. Зараз все вам швидко розкажу. Получалося все дуже гарно, починалося все дуже гарно. Я завантажився у Вісконсині двома вантажами, розгрузка Айдахо, Невада. За 5750. Один водій завантажився з Мену негабаритом до Монтани за 8 тисяч. Ну, правда, там все платними дорогами. Плюс перміти. Це перміти мені лише стали в 601 долар з центами. Платні дороги ще всі навіть мені не прийшли, ну там мінімум, напевно, доларів під 700, напевно. О, так, плюс в нього ще вітер позривав оці оверсайзи, це ще там плюс 70 доларів. Менше з тим. Тепер третій водій, у мене три машини, два флетбеди, один степдек я тягаю, взяв попробувати в оренду. Третій водій загрузився з Індіани на Техас за 3800, якщо я не помиляюся. Починалося все дуже чудесно. І всі на понеділок приїхали, я розгрузився в понеділок до обіду, ну мені вантаж не змогли знайти. Були дуже далекі дедхеди, дешево було їхати. Одним словом, на вівторок зранку взяли вантаж на Техас, всього-навсього за 1700, правда, по дорозі знайшов два паршала, 800, 900 доларів до Колорадо, і з Колорадо до Колорадо Спрінгс, Колорадо Спрінгс містечко, і Колорадо Спрінгс розвантаження, всього-навсього 30 миль. За 500 доларів два такі паршали у мене були. Але з тим я так намучився. По-перше, це на стройці, ледве заїхали, ледве знайшли, де той погрузчик. У мене пішло на це десь до 3 годин часу. Їхати півгодинки, але також ту хату, це замовляли якісь мексиканці у, ну, містечко. Одним словом, я туди не міг заїхати, всюди знаки. По дорозі Вантажівкам заборонено. Одним словом, в кінці, щоб ви розуміли, 30 миль всього-навсього їхати мені було, 28 я шукав, як об'їхати то містечко, ті знаки, так і не знайшов дорогу, ні диспетчер мені не поміг, нічого. В результаті я став під знаком, до мене приїхали ті мексиканці, прямо ми там і розгрузили той форкліфт, і на ньому поїхали до хати, там не ціла миля була. О, така то от ситуація. О. Той водій, що в Монтану за 8 тисяч їхав, та сама біда. Перенесли розгрузку на вівторок. Вівторку аж під ніч його розгрузили. В середу брокер попався поганий, через мову домахалися, його не загрузили в Монтані. Ну, моя порада, такі штати, як Монтана, хто на флетбеді. Монтана, Північна Дакота, Вайомінг, Айдахо, навіть не пхайтеся. Ну просто, хіба водій вже, диспетчер вже вам має завантаження назад. Тоді так, беріть ті штати, можете брати вантаж. Також Небраска не найкращий штат, ну але ще півбідовий. Флорида також для флетбедів не найкращий штат. Також туди я би вам не радив їхати. Що в верхню Флориду ще півбіди, ну туди не їдьте, будь ласка. Або зразу, не ждіть нічого, зразу розгрузилися і до Атланти, в сторону Атланти їдьте. Одним словом, відмовили йому в тому вантажі, знайшли любу причину, скоріш за все, знайшли просто дешевший. Вже забуканий був вантаж, все, вже водій був в дорозі до нього. Подзвонили, водій все їм відповів, сказали, скажи номер грузу. Перший раз таке було, щоб брокер каже, скажи номер грузу. Водій ніж зупинився, ніж почав шукати в документах номер грузу, ви самі розумієте, не завжди. Це можна знайти там тих номерів вагонами. І все, він сканцелив, бо водій не знає мови. Як водій не знає мови, він тебе все зрозумів, все тобі відповів, повністю один номер грузу не зміг знайти в телефоні. Він ні документів не мав, ні нічого, то що скинув йому. Одним словом, така ситуація. І помінялись ми насправді диспетчера, тому що дуже великі качелі в цього водія були. Ми могли робити більше десятки, а потім робити менше семи. І, ну, в середньому ніби непогано получалося, але ну, ці качелі надоїли. Це нерви, ви самі знаєте, коли ви стоїте без вантажа, коли ви їдете в ерію, з якої не знаєте, чи ви їдете. Одним словом, ми поміняли диспетчера. Плюс він був не українська, ні російська мова не розмовляв. Водію було тяжко з ним. Будемо бачити, що з новим диспетчером. Третій водій. З третім водієм було трошки найскладніше. Приїхав він Техас, все чудово, все нормально. І повертав вправо, і зачіпає машину. Ну, правда, повністю його вина, машина була в сліпій зоні, він її не побачив, тільки її можна було з капоту побачити. Ще й з другої полоси повертав. Казав, що просто тяжкий заїзд мусив. Ну, вже що сталося, то сталося. Каже, ніби все нормально, вийшло, водій адекватний, все спілкується, ну, все чудово. Викликали міліцію, каже, тільки коли міліція приїхала, почалося кіно. Там, мене все болить, мене рука болить, викликайте мені швидку. Ну, Почалося отаке. І викликали швидку, того водія забрала швидка. Водійові моєму дали два ticket а. Один з них дуже поганий moving ticket. Якщо він ще протягом року зробить любе порушення з рухом, це є полоса третя, швидкість, ну що-небудь. Це в нього на півроку забираються права, CDL, скасовуються. Причому, як нам пояснили, що це не залежно навіть на легковій машині, якщо він зробить порушення, любе. Світлофор, знак, це в нього забираються. Ну, так сказав. О, такі то діла. Ну, але ще може бути і погана ситуація. Вже подзвонив власник компанії, що у них вже був такий випадок, що водій в лікарню попав, потім почалися суди, що він не годен спати, його голова болить. Ну, коротше, почав вимагати, щоб сидіти вдома і гроші отримувати. І страхова не захотіла того водія страхувати. Каже, що в моєму випадку, можливо, таке саме станеться, що прийдеться звільнити водія, якщо страховка його не захоче страхувати. Ну, буде дуже шкода водію, в принципі, я ним задоволений. Їздить добре, хлопець. Ну, будемо бачити, будемо надіятися на краще, але вже що є, то є. З машиною біди сильної нема. У мене капот був тріснутий рівно рік назад в Вайомінгу. У мене був також accident, мене вдарив truck. Страховка все вернула, але капот я все так міняв, ну, шукав де найдешевше. І вже минулого тижня хотів поміняти, але водій каже, ще чуть-чуть дай мені тиждень. І видите, якраз сталося. Ну, вже все знайшли повністю. Вже капот малюється, фару купилося, там більше нічого нема. Deer guard розігнемо. Ну, deer guard для того є, щоб рятувати машину. Якби така то ситуація. Але в загальному, якщо так розібратися, хлопці, нема біди. Рахуйте gross и, якщо ви робите, якщо ви водій на 32% чи 33%, це 31 вже там плюс-мінус 1%, і ви робите gross від 8 і вище, ви десятку маєте у місяць железно. І gross від 8 тисяч, це ви не намучуєтеся, согласіться. Це є нормальний режим роботи. Там. Не завжди, скажімо так, по logbook у, але більшість по logbook у. Ви і спите, і їсте, і не спішите. Можливо, деякий вантаж є, що треба спішити, але зато другий буде легше. І відпочити можете пару днів в той місяць. Я насправді перепрацював на всіх типах прицепів, хлопці. Всіх: рифер, степдеки, dry van и, флетбеди. Я вже бачив тих диспетчерів різних перерізних. У мене 12 диспетчерів було. Тому, якщо ви робите 8 тисяч, я тішуся зараз, коли роблю 8 тисяч, коли водії роблять 8 тисяч. Тому що це є нормальний режим, ви і здоров'я зберігаєте, і гроші заробляєте. Але то таке, я не можу комусь щось пояснювати, кожен сам собі хазяїн, сам собі барин, як то кажуть, і вирішувати вам. Але я насправді тішуся, коли у мене gross від 8 тисяч.
І вище. Тому здоров'я треба берегти. Всі гроші ви не заробите, а здоров'я втратите тут елементарно. За рік ви можете, коли ви ні фізкультуру не робите, ні харчуванням своїм не займаєтеся, ні сну людського, ви посадите то здоров'я. Воно не вічне у вас. Так що все на позитиві. Буду тримати вас в курсі. До речі, я знімлю відео на рахунок англійської мови. Брокер там питає елементарні речі. Я знімлю дуже коротенький ролик. Я з цими брокерами наспілкувався, особливо реферщики мене зрозуміють. На рефері вони вам дзвонять що 2 години, де ви є, коли ви будете, ATM, call company, та що лише не питають там. Ви вже ж деколи я включав дурника, кажу: "I'm sorry, ma'am", там, чи "sir, I have very bad connect, I don't hear you, алло, алло, алло", і кидав ту трубку, тому що, ну, нереально було. Ну, у вас такі дурниці питають що 2 години, чи в туалеті, чи в душі, чи в дорозі, чи на перехрестку, і ти мусиш то шукати телефон, бо воно до тебе дзвонить. Тому реферщикам на рахунок цього я дуже співчуваю. Тримайтеся, хлопці, тому що, блін, з тими брокерами це ціла біда у вас. У нас флетбедчиків, опендетчиків це, в принципі, я не скажу, що рідкість, але, ну, не так часто вони напрягають нас, як вас. Ну, все, всім успіху.